Христос Воскрес!
Христос Воскрес!
Христос Воскрес!
Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Христос Воскрес!
Христос Воскрес! Вітаю всіх рідних, близьких зі святом, здебільшого в Одесі, в Одеській області. Мама, сестра, дружина, діти, онук, окреме привітання. Ярославчик, дідушка тебе любить.
Вітаю всіх своїх рідних, блін, маму, папу, жінку, сина Нікіту. Вітаю всіх з Пасхою, з Великднем. Вітаю всю Україну, всіх жінок на Україні, всіх чоловіків, які.
Вітаю з Великоднем, всі мої любі мати, брати, сестри. Я вас люблю дуже.
Хочу привітати всіх з Великоднями, з Паскою, побажати вам всього найкращого, мамі, жінці, дочці і всім-всім, хто там є.
Дорогі мої жінки, вітаю вас з праздником Пасхою.
Здравствуйте, діти, здравствуйте, мої онуки, краматорці. Привіт вам з зони АТО від вашого батька і діда.
Вітаю маму свою з Великднем, з Паскою по-нашому.
Вітаю свою сім'ю, дорогого синочка Сасіка, жінку Наталю. Нам дуже допомагає ваше чекання. Це для нас сильно підтримує.
Вітаю свою родину, сім'ю, своїх трьох дочок, Дар'ю, Софію і Яринку, дружину свою.
Хочу поздравить свою семью с праздником Великодня, своих пятерых детей, свою супругу. Пусть они живут счастливо, не забывают, что пока мы здесь, они будут жить в мире.
Мамо, тато, вітаю вас з цим праздником, з Паскою, дружина Ніна, діти мої, внуки. Всіх вас поздравляю.
Хочу привітати всіх з Великднем, побажати всіх благ, щастя, здоров'я, мирного неба над головою.
Мамуська, Танюшка, Сашечка, Віка. Поздравляю вас з Світлим Христовим Воскресенням. Я тут для того, щоб у вас було мирне небо над головою. Ви знаєте, що папка сильний, видержав все, він для того тут і стоїть.
Дорогі мої жінки, мама, сестра, хочу вас привітати з цим днем. Що хочу, щоб ви спокійно там спали, поки ми тут. Ми повернемося з перемогою. Чекайте нас.
Хочу поприветствовать своих друзей, однополчан, Национальную гвардию, 50-й отдельный батальон, которые меня увидят. Ребята, я продолжаю службу, присоединяйтесь.
Хай Господь благословляє всіх. Бажаю, щоб ми теж своїми вчинками, своїми молитвами, діяннями прилучалися до цього великого свята.
Та й ми хоч далеко <clears throat> від своїх домівок, але не забуваємо про своїх рідних, близьких. Хоч нам маленько тяжко, ну ми стараємося добиватися свого.
С Пасхой вас, с Великоднем, счастья вам, здоровья, удачи, держитесь, мы за вас.
Святом вас, любі наші, дорогі. Ми вас любимо, ми вернемося. Земля наша, ми нікуди не підемо звідси.
Хочу поздравить своих двух сестер, младше себя, свою маму и свою племянницу, и своего племянника Сергея, и племянницу Алену. Всем удачи, всем всего самого наилучшего. Жду звонков. Люблю, скучаю.
Я вас дуже всіх люблю. Артем, Аріна, Танюша. Я повернусь до вас. Ми прийдемо з перемогою. Я вас дуже всіх люблю.
Я побажаю нашим же воїнам усім здоров'я, до побєди. А також хочу поздоровити свою сім'ю з Великднем і побажати їй теж здоров'я і дождатися мене, <laughs> щоб я вернувся. З побєдою!
Все буде добре, ми вернемося і все буде у нас як має бути.
Ми повернемося живими.
Ми вас захистимо.
Чекайте нас. Ми тут стоїмо заради вас. Чекайте нас, і ми повернемося.
Слава Україні! Ми повернемось живим, все буде хорошо.
Ми тут, вас захищаємо, ми сюди нікуди не підемо. Ми тільки вперед, ні шагу назад, бо Україна – це наша Україна, ми маємо її захищати.
Україна переможе. Слава Україні!